Мене звати Неля Ковалюк, я депутатка Житомирської міської ради. Також я працюю представником урядового уповноваження в Житомирській обласній військовій адміністрації. Я очолюю громадську організацію людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я». В основному великі керівники високого рангу – це все-таки чоловіки. Приймається рішення більшість чоловіками. А жінки, так, їх у виконавчих органах влади і місцевого самоврядування досить багато, але вони всі виконавці в основному. Мене вразила дуже образ саме Олени Залізняк-Охримович, тому що ця жінка, вона українка, вона має походження, вона з Івано-Франківщини. Ця жінка була дуже цікава, тому що вона була освічена, вона цю науку давала і дітям, вона знала декілька мов, як вона подорожувала по, по світу. І це мені стало дуже близько, тому що так виходить, що мені теж приходиться трохи їздити по світу. І вона пішла на свою громадську діяльність, коли їй було шістдесят чотири роки. Я думаю, що ставати активною і займатися громадською роботою, і займатися тим, що тобі до вподоби, можна в будь-якому віці. Жінкам не потрібно боятися того, що вже не час, вони, можливо, для того вже не той вік у них. Щоб себе реалізовано відчути, потрібно так віддати шану і батькам, і чоловіку, і родині, і своїм дітям, і онукам. Але теж не потрібно забувати про себе, про своє покликання, про своє хобі, про те, що вам хочеться робити добрі справи, приймати участь, змінювати своє життя і тим самим змінювати Україну. Право – це не щось далеко. Право – це воно з нами. Воно має з нами жити і ходити пліч-опліч. Але ми маємо про це пам'ятати і говорити це собі і своїм оточуючим, і нашим керівникам держави. Жінка, будь-якої, який її фізичний стан, з інвалідністю чи без, вона теж е, має знати і говорити про свої права. Відстоювати свої права потрібно. І потрібно нагадувати про те, що я маю право, але не забувати, що ми маємо і обов'язки.